До ранку п'ятниці лідери озброєних сепаратистів Донбасу пообіцяли не відкривати вогонь. У Донецьку лідери сепаратистських угруповань зустрілись з Леонідом Кучмою, що представляв позицію української влади, а також представниками місії ОБСЄ. Тижневе перемир'я було одним з пунктів мирного плану президента Петра Порошенка. За даними Національної гвардії, за минулу добу сепаратисти поблизу Слов'янська обстрілювали блокпости українських військових принаймні чотири рази. Неподалік Новоазовська, що на півдні Донецької області, невеликий підрозділ російських десантників впритул підійшов до українського кордону. Українські прикордонники укріплюють свої позиції. На цій ділянці кордону сутичок не було. На Донбасі відновили підірвані залізничні колії. До цього часу потяги курсували в об'їзд. Робітники, які працюють над відновленням колії, вважають, що оголошеного перемир'я в регіоні не дотримуються. В українському МВС звинувачують сепаратистів у недотриманні перемир'я. За даними відомства, українська сторона лише захищається, коли її атакують.